Я прочитала оповідання Миколи Носова "Фантазери". Це весела історія про двох друзів, які розповідали один одному всякі небилиці, змагалися, хто кого перебреше. Одного разу до них на лавку підсів сусідський Ігор. Хлопчик розповів, як по-справжньому обдурив маму, з'ївши півбанки варення і зваливши брехню на сестру. Мама покарала сестру і не пустила гуляти. А дорогою додому Мишко і Стасик побачив заплакану сестру Ігоря і віддали їй своє морозиво, яке потім розділили на трьох. Це повчальна розповідь вчить нас бачити різницю між бридкою брехнею і доброю фантазією. Брехати не можна, особливо якщо від цього буде комусь погано, а мріяти можна, адже це розвиває уяву. Від мрії ще нікому не було погано. А ще цей короткий твір вчить співчуттю до тих, хто постраждав безвинно.